В університеті організовували зустріч з Володимиром Зеленським, тобто у нас була можливість поставити йому свої запитання.
Я, я можу користуватися там безкоштовною їжею, там фудбанками, допомогою з одягом, але, якщо чесно, я не хочу, тому що я просто розумію, що є люди, які цього потребують набагато більше.
Війна внесла свої корективи у життя всіх українців. Багато людей покинули свої домівки, багато залишаються в окупації. Такі події наклали свої відбитки на усі сфери життя, зокрема й на студентство. Величезна кількість молоді залишила Україну, щоб продовжити спокійне та, головне, безпечне навчання за кордоном. Саме такою студенткою і є наша героїня Яна Сенчківська.
Привіт!
Привіт, Яно, як ти, як твій настрій?
Все чудово, дякую.
Більше про саму Яну. В Україні вона була старанною студенткою та успішною журналісткою. За час свого перебування у Швейцарії займалася популяризацією всього українського. Зокрема, закликала уряди країн Європейського Союзу заборонити візи для громадян Російської Федерації. Також Яна неодноразово давала інтерв'ю для швейцарських та українських медіа, в яких розповідала про життя та навчання в Цюриху. У студентки навіть була спроба разом із друзями запустити проєкт про життя українських студентів Швейцарії. Розкажи загалом, будь ласка, як ти потрапила до Швейцарії та дізналась про можливість навчання в швейцарському університеті?
Першою про цю можливість дізналася моя подруга Юля. Вона першою приїхала у Швейцарію. Вона писала емейли для різних університетів з проханням навчатися як гостьовий студент у Європі. Потім вона дала мені контакти. Я написала їм теж, що навчаюсь на журналістиці і хотіла б спробувати навчатись у вас.
А де ви навчались до цього?
Я навчаюся на четвертому курсі Інституту журналістики імені Тараса Шевченка у Києві.
Тут ви продовжуєте ту саму спеціальність навчатись чи якусь іншу?
Спеціальність схожа, Інститут комунікацій і медіадосліджень. Тобто тут навчання більш орієнтоване на дослідження, ніж на практику. Тобто журналістики нас тут не вчать, а вчать досліджень.
Чи важко було адаптуватися до англійської мови та загалом як відбувається весь навчальний процес в університеті?
Адаптуватися було не дуже складно. Єдина складність полягала в тому, що Довелося вивчати дуже багато нових термінів, які мені раніше були невідомі. Е, Навчальний процес е, схожий до українського, єдине, що тут набагато менше предметів, але дуже багато часу потрібно е, приділяти самоосвіті, тобто вивчати багато літератури, е, наукових робіт і так далі.
А загалом, скільки в тебе скільки ти витрачаєш часу на завдання, підготовку до семінарського чи лекційного якогось заняття?
Набагато більше часу, ніж в Україні, тобто складнощі з перекладом, тому що це література наукова, яку треба також перекладати багато. Е, набагато більше часу, ніж в Україні, але складно визначити в годинах. Тобто на один семінар може піти і декілька днів на підготовку, на інший кілька годин за день до семінару. Е, тут е, все залежить від предмету.
Тобто тут навчання важче, ніж в українському університеті?
Е, так, для мене так.
Для тебе так. Це залежить від складнощів мови чи загалом від програми?
Мені здається, і те, і інше.
А як щодо документів, скільки часу це зайняло? Чи важко було оформити всі документи для проживання в Швейцарії, для зарахування в університет?
Для зарахування в університет все було максимально легко, тому що вони були дуже лояльними і є дуже лояльними до українців. Нас прийняли в середині семестру у квітні дві тисячі двадцять другого року, тобто зазвичай студентів гостьових не приймають посередині семестру, це відбувається або в січні, або влітку. Нам допомогли з цим, тобто не запитували дуже багато документів з університету, що не можна сказати про документи для того, щоб проживати в Швейцарії, тому що для українців це статус С, статус тимчасового прихистку. Його я отримала аж наприкінці червня, приїхавши в Швейцарію в квітні.
Травня. Ага.
Тобто, так, мені довелося чекати досить довго, але все добре.
Тобто зараз всі документи в тебе є, і ти навчаєшся як офіційна студентка, чи як все-таки студент по обміну, чи щось такого?
Ні, я студент по обміну зараз, це мій останній семестр буде тут, тому що я в, закінчую своє навчання в університеті Шевченка. Я думаю над тим, щоб вступати на магістратуру сюди або шукати нові можливості для навчання в Швейцарії як регулярний студент.
А які, я не знаю, ти повинна, які вимоги для того, щоб ти вступила тут на магістратуру? Тобі треба німецьку знати? Чи...
Е, німецьку мову або англійську мову я повинна знати на рівні сі один. Ем, та, мені потрібно скласти міжнародний е, іспит з англійської мови, е, і також сюди я буду вступати вже на правах усіх міжнародних студентів, тобто ніяких пропозицій для українців, скажімо так, спеціальних немає.
Е,
А як в тебе справи з німецькою мовою? Чи тобі подобається її вчити? Чи...
Німецька мова, не можу сказати, що мені не подобається, але мені складно. Не, я не можу сказати, що це лише через німецьку мову. Напевно, мені мови даються все ж таки складно, що в мене виникали складнощі з англійською мовою, так само зараз з німецькою.
Угу.
Я, звісно, відвідую всі курси, але поки в мене рівень А два, і далі я ні, трошки, трішки назад, трішки вперед, але так, планую, тому що е, так, хочеться знати мову, але це складно для мене.
Але ти плануєш поглиблювати ці знання? Розкажи, будь ласка, більше про своє дозвілля, як відпочивають швейцарські студенти.
Не можу сказати, що під час навчального процесу дуже багато часу на своє дозвілля, але насправді розваг тут дуже багато і є як класно з користю провести час. Для студентів тут дуже класна організація, де від університетів, де доступні повністю всі види спорту безкоштовно, тобто ти можеш ходити на будь-яку секцію, починаючи від плавання, закінчуючи боксом і спортивним залом, баскетбол, всі види спорту тут доступні. Це гірська країна, ми дуже часто з друзями їздили в гори, і влітку, і взимку катались на лижах, влітку ходили в походи.
А як щодо культурної складової вашого відпочинку? Опера, театри, виставки, музеї?
Не скажу, що я дуже часто відвідувала оперу, музеї чи театри, але зараз українські діячі мистецтв дуже часто їздять по Європі, і так само часто вони були і у Швейцарії. Ми відвідували літературний вечір Оксани Забужко, так само танок на Майдані Конго до нас приїжджали улітку. В університеті організовували зустріч з Володимиром Зеленським, тобто у нас була можливість поставити йому свої запитання. Це також можна називати більш дозвіллям, ніж навчанням.
І яке питання ти поставила Зеленському?
На жаль, моє питання не прозвучало, але воно було про пацифізм у Європі і як він ставиться, і як нам з цим бути.
Дійсно, багато українських артистів та відомих людей їздять не лише до Швейцарії, а й по всій Європі, щоб говорити та поширювати усе українське.
Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні!
Ну а про зустріч студентів з Володимиром Зеленським говорив і сам президент у своєму щоденному звіті для українців.
Поспілкувався сьогодні ж з університетською спільнотою і громадськими діячами Швейцарії на базі університету Цюріху. Дуже важливо, що Швейцарія та її громадяни не залишаються нейтральними, а підтримують наше прагнення жити, жити вільно і у мирі.
Після країн Європи лідерами по кількості українських біженців у світі стали Сполучені Штати Америки та Канада. Саме про студентів з України, які зараз знаходяться в Канаді, ми говоритимемо сьогодні. Зокрема, на прикладі Марії Малиновської.
Марія Малиновська – ще одна небайдужа студентка, яка говорить та поширює інформацію про Україну на весь світ. Марія, як і Яна, неодноразово давала інтерв'ю для українських медіа. Також дівчина разом із мером міста Нортемптон, що в Британії, Денісом Мередісом, організовувала заходи в підтримку України. А в співпраці з поважним консулом України у Щецині Генріком Колодієм відкривала пункти допомоги українським біженцям в Польщі. Наразі Марія продовжує свою діяльність в Канаді, у місті Торонто. Маша, розкажи, будь ласка, загалом, як ти потрапила до Канади і чому саме ця країна?
Тож я вирішила навчатися в Канаді ще, в принципі, після школи, але так складувалися обставини, що, в принципі, не було якоїсь, ну, нагоди, наснаги. І коли сталася війна, я вже точно для себе вирішила, що мені треба їхати. І я просто зібрала всі потрібні документи, взяла і поїхала, тому що я знала, що рано чи пізно я сюди поїду. От і все.
Але, наскільки я знаю, спершу ти поїхала до Великобританії.
Так, мої мандри були <laughs> дуже довгими, у мене дуже довга історія. Спочатку я хотіла в Англію, тому що я знала, що там є цікаві умови для навчання, але врешті-решт я все ж таки вирішила обрати для себе Канаду, оскільки тут в мене є родичі, і тому я <laughs> вирішила, що дійсно це для мене буде кращим вибором, ніж залишатися у Великій Британії.
Угу. Окей, добре. А зараз ти тут навчаєшся в університеті, так?
Так, я навчаюся в Toronto Metropolitan University на на бізнес-менеджменті. Е, і я вам хочу сказати, що, в принципі, <laughs> наша, наше навчання, воно має більше, <clears throat> не те, що гуманітарний уклін, багато ми більше читаємо, більше такої філософії, а тут практика. Ти приходиш, зразу багато практики. Тобто тобі не дають можливості відпочивати. Ти зразу починаєш працювати у своїй професії там з перших секунд, як ти потрапив в університет.
Тобто в Україні в нас більш теоретично, тут більш практично, так?
Так, так, так.
Тобі що більш подобається?
Е, я хочу сказати, що все ж таки <laughs> теорія потрібна, але коли тебе отак от кидають, знаєте, як е, цього <laughs> маленького котика у воду, ти починаєш просто плавати, тому що в тебе немає вибору.
Як я знаю, то ти все ж продовжуєш навчання також і в Київському університеті. Як тобі вдається поєднувати два навчання, різниця в часі загалом, як це?
Е, це складно. Це дуже складно. Так, я продовжую навчатися в українському університеті, тому що я хочу закінчити його, звичайно ж, е, тому що вже четвертий курс, якби, <laughs> і треба б закінчити. Е, складно, тому що перше, це різниця у часі. Звичайно, це дуже складно, але через те, що навчання дистанційно, більшість роботи ми виконуємо у Google класі. Тобто є завдання, у нас є термін виконання, ми його виконуємо.
Угу.
Звичайно, коли це онлайн-зустрічі, там вже Якось мені треба пристосовуватися, тому що це, ну, оскільки це не кожен день, звичайно, іноді там можна там о третій годині ночі встати, приєднатися до зустрічі. Так, не висипаюся, але я поки, слава Богу, молода, здорова, не поспати.
Як загалом ти потрапила в- саме в університет в Торонто? Які умови для українців, чи є якісь привілеї?
Е, як я знаю, для українців, на жаль, зараз немає якихось особливих привілеїв. Я потрапила, як і більшість інтернаціональних студентів, через спеціальні компанії. В Україні це там Study U A Education. Я обрала для себе Study U A, бо знову ж е, мій родич сюди поступав теж по Study U A, тому я вирішила нічого не змінювати.
Угу.
Е, із документів, що виписка з університету мені була потрібна з оцінками, е, підтвердження англійської мови, вон, ну, якби інтерв'ю, і вони сказали: "Окей".
Угу.
В принципі, так я і поступила, тобто нічого складного. Е, Особливих умов для українців немає, як я сказала. Наприклад, у Європі я знаю багато вузів, які пропонують, в Англії також вони пропонують особливі умови, але дуже багато підводних каменів. Я вирішила все ж таки для себе якось не набивати шишки, пойти по, по звичайному шляху всіх інтернаціональних студентів, бо це просто, бо це як роблять всі, і це точно працює.
Угу.
Тому я саме цей варіант обрала.
Як ти можеш оцінити рівень підтримки канадського уряду для українців? Яка є допомога? Чи допомагає тобі е, Канада якось фінансово, чи житлом, не знаю, надає гуртожиток як студентці?
Mm. Е, на жаль, оскільки я приїхала саме як студент, нічого там екстра мені не дають. Але я знаю, якщо українці приїжджають по цій візі CUAET, е, то так, надається допомога в три тисячі федеральна, надається там допомога з житлом, наскільки я знаю, і багато всього іншого цікавого. Я, я можу користуватися там безкоштовною їжею, там фудбанками, е, допомогою з одягом, але, якщо чесно, я не хочу, тому що я просто розумію, що є люди, які цього потребують набагато більше, і я не хочу просто в них це забирати. Навпаки, я розумію, що треба допомагати мені їм, а там далі вже будемо <laughs> бачити, як буде.
Тобто тут ти себе забезпечуєш повністю сама, ходиш на роботу, оплачуєш своє навчання, житло.
Так, так, так. Оскільки я, я ж кажу, приїхала саме як студент, тут абсолютно інші умови. Тобто я не маю тих самих плюсів, які мають українці, які приїхали по українській візі. Але я, я знала, на що я йду, тому це абсолютно мій, мій, мій вибір, і я розумію, що за нього я буду нести відповідальність.
Можливо, ти знаєш, чи можуть українці, які приїхали по цій візі, не студентській, чи можуть вони навчатися по ній?
<clears throat> Якщо є work permit, не можуть. Треба перероблювати собі на study permit. Тому що якщо work permit, ми можемо тільки працювати. Я маю на увазі, українці можуть тільки працювати.
Угу.
Діти до вісімнадцяти років, вони мають study permit, вони можуть навчатися і працювати. Але якщо ви хочете як доросла людина навчатися, то тоді треба перероблювати собі оцей work permit на study permit, бо по-іншому І наскільки я знаю, не можна.
Від початку повномасштабної війни росіяни пошкодили дві тисячі п'ятсот тридцять два українських заклади освіти, двісті вісімдесят з яких повністю знищили. Тому не дивно, що українські студенти обрали навчання за кордоном. Головна наша ціль зараз – це перемога. Після неї владі України потрібно робити усе можливе задля того, щоб молодь повернулась до батьківщини. Особисто я вірю в це. Вірю і в те, що ми зможемо все відновити.